Українська армія за тридцять три роки свого існування пройшла шлях від повного занепаду до відродження в умовах російської агресії. У дві тисячі чотирнадцятому ми і уявити собі не могли, що Збройні сили зупинять другу армію світу. Процеси, звісно, йдуть повільно і болюче, переважно не завдяки, а всупереч, але зміни є. Проте ще десять років тому ситуація була зовсім іншою, і ми ризикували взагалі лишитись без армії. Хто роками руйнував наші Збройні сили? Спойлер, без російських агентів не обійшлося, але не ними одними. Це параграф. Мене звати Юлія Галушка. Додивіться цей випуск до кінця. Буду вдячна за вподобайку і коментарі. Активність під випуском допомагає Ютубу просувати наш контент. двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року Україна отримала не тільки незалежність та території, а й переконливу військову силу. двадцять одна дивізія, чотирнадцять мотострілецьких, чотири танкові та три артилерійські, вісім артилерійських бригад, одна бригада спецпризначення, дев'ять бригад і одна окрема армія П П О, чотири повітряні армії, сім полків бойових вертольотів. Якщо недостатньо загрозливо, я ще деталізую. дев'ятсот вісімдесят тисяч військовослужбовців, шість з половиною тисяч танків, сім тисяч двісті артсистем, понад пів тисячі бойових кораблів і допоміжних суден, півтори тисячі бойових літаків. А ще третій у світі ядерний потенціал, понад тисячу одиниць тактичної ядерної зброї та сто сімдесят шість міжконтинентальних балістичних ракет. Про їх долю, як Україну змусили віддати увесь ядерний арсенал, у нас є окремий параграф, посилання, як завжди, залишимо в описі до відео. двадцять четвертого серпня дев'яносто першого Україна у спадок від Радянської імперії отримала все, що на той момент базувалось на її території. Підпорядкувати всі військові формування, дислоковані на території України, Верховній Раді України, утворити Міністерство оборони України, урядові України приступити до створення Збройних сил України. шостого грудня дев'яносто першого Верховна Рада ухвалює закони про оборону України і про Збройні сили України, а також затверджує текст присяги. Першим її у стінах Ради урочисто складе перший міністр оборони генерал-полковник Костянтин Морозов. А вже двадцять третього грудня на Майдані Незалежності у Рівному цілий п'ятдесят п'ятий окремий ордену Червоного прапору Петроківський полк зв'язку тринадцятої армії ес ер ес ер на чолі з командиром полковником Мартиросяном. Нові керівники України тільки нащупують владу, а вже затиснуті зобов'язаннями перед західними партнерами. Тож догодити намагалися усім, вважає співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло.
В Україні лишилося при владі комуністичне керівництво, тобто на місцях уся вертикаль влади, вона лишилася грубо совєтською, які просто, ну, замінилися державні символи, замість серпа і молота був тризуб, і замість червоного прапора синьо-жовтий. Відповідно, результати виборів дев'яносто першого року, коли переміг Крепкий хазяйственник Кравчук, вони багато в чому і визначили, ну, глобально вся його політика, це була як там між крапельок. У нас не була проведена люстрація, і це, в принципі, головна причина ось оцих всіх нашого нейтрального статусу, який ми багато намагалися дотримуватися, і бажання ніби лавіювати між двома центрами, між Європою і Сполученими Штатами з одного боку і Росією з іншого.
Нейтральність і позаблоковість прописали спершу в декларації про незалежність, а потім і в концепції оборони держави і будівництва Зе Ес У. Тоді ж визначили, збройні сили складатимуться з трьох видів – сухопутних військ, військово-морських сил та військово-повітряних сил і сил протиповітряної оборони. Кадрові перестановки, переоформлення частин, звільнення одних і повернення інших офіцерів уповільнювали і без того важкий процес утворення армії. Це каже керівник програм зовнішньої політики і міжнародної безпеки Центру Разумкова Олексій Мельник.
Міністерства оборони як такого взагалі не було. І оцей досвід державного управління, він же ж не, не набувається миттєво. Тобто можна створити міністерство, набрати людей, назвати це Міністерством оборони України, але потрібен певний час для того, щоб це міністерство запрацювало як центральний орган влади. Це те, чого не було в Української Радянської Соціалістичної Республіки. Оці от перші спроби розбудови Збройних сил України, це те, що там доволі часто і влучно характеризується як спроба побудови радянської армії, але в меншому масштабі. От, тобто радянський менталітет – це теж одна з тих перешкод, яка заважала, скажімо, з самого початку перейти на найкращі стандарти. До речі, вона, на жаль, і досі повністю не усунута, попри те, що сьогоднішні генерали вже е, достатньо молоді, вони, скажімо, особистого досвіду служби в радянській армії не мають.
За рік до української незалежності у дев'яностому країни Варшавського договору та НАТО підписали договір про звичайні збройні сили у Європі. Намагалися привести арсенали до єдиного знаменника. Усі підписанти мали обмежити кількість військової техніки. І цей спадок Союзу теж поділили вже колишні радянські республіки. Тож будівництво Збройних сил молодої України почали зі скорочення. За деякими параметрами фактично удвічі. Число танків зменшити до чотирьох тисяч вісімдесяти, бойових броньованих машин до п'яти тисяч п'ятдесяти, артилерії понад сотого калібру до чотирьох тисяч сорока, бойових літаків до тисячі вісімдесяти, особового складу до чотирьохсот п'ятдесяти тисяч. Про людей треба сказати окремо. Армія у Союзі була ще одним способом денаціоналізувати народи. Переміщення дозволяло зміцнити контроль над гарнізонами і мінімізовувало шанси на будь-які прояви сепаратизму. Так би мовити, так гартувалась радянська ідентичність. Служба у різних куточках необ'ятної родини часто супроводжувалася дискримінацією за національною, етнічною чи релігійною ознаками.
Повернути строковиків на батьківщину і узаконити проходження служби тільки на території республіки було серед вимог студентської революції на граніті. Я нагадаю, Радянський Союз наприкінці вісімдесятих – це порохова діжка з численними міжнаціональними конфліктами в Середній Азії чи на Кавказі, які вгамовувала якраз армія. Питання строковиків вирішать лише після проголошення незалежності. До України почнуть повертатися військовослужбовці. За перші три роки тільки офіцерів приїхало понад тридцять три тисячі. Поїхали з України до своїх республік понад дванадцять тисяч прапорщиків та офіцерів. Загалом курс на скорочення вписувався у реалії початку дев'яностих. Крім міжнародних зобов'язань, була ще й прозаїчна причина. Держава не могла забезпечити військо гідною зарплатнею та належними умовами проживання. Ситуація в економіці була катастрофічною. Гіперінфляція, наші старші глядачі пам'ятають, як раптово всі стали мільйонерами. Непрозора приватизація, В В П впав майже удвічі. Прогодувати багатотисячну армію було місією нездійсненною.
Щоб наші військовики не були за межею бідності, щоб вони отримували нормальне грошове забезпечення, нам потрібно оце це чисельне скорочення. В дев'яносто п'ятому році це було приведено до відповідності, армію скоротили до чотирисот тисяч, а далі усі ці оптимізаційні процеси, наближення до стандартів, скорочення озброєння, тобто під це все загортали, власне, от таке неконтрольоване скорочення армії. В дев'яносто восьмому році вже було триста двадцять тисяч, відповідно, потім в дві тисячі п'ятому році сто вісімдесят тисяч. Ну і, звісно, найшвидше ці процеси були за під час режиму Януковича. В дві тисячі дванадцятому році чисельність армії була сто тридцять дев'ять тисяч, а на кінець дві тисячі тринадцятого, тобто через рік, уже сто дев'ятнадцять тисяч.
Служба в армії стала не тільки фінансово непривабливою, а й непрестижною. Упродовж дев'яностих років із шістдесяти вищих військових навчальних закладів та військових кафедр залишилась половина. По закладу на кожен рід військ. Повітряні сили – це Харківський університет імені Кожедуба, військово-морські сили – Академія Нахімова у Криму. Вищий командний склад готувала Академія З С У у Києві, а кадри для сухопутки лише у Львові і Одесі. Але якщо ви думаєте, що подібні процеси відбувались тільки у нас, то це не так. Світ наприкінці вісімдесятих видихав від напруги холодної війни та перспективи конфлікту, імовірно ядерного, між Союзом та США. Раджу подивитись ось цей наш випуск, посилання буде внизу. Тоді, здавалося, епоха великих воєн залишилась позаду. Френсіс Фукуяма вигадав термін для позначення кінця ідеологічного протистояння – кінець історії. Тоді настав час для роззброєння. За складним процесом перебудови українських збройних сил уважно стежили у Європі та США. Там боялися втрати контролю над численним озброєнням. Тому Захід тиснув не лише через ядерку. Після скорочення кількості техніки Договором про звичайні збройні сили у Європі, про який я вже розказала, в Україні все одно лишалася просто сила-силенна зброї. Її треба було належно обслуговувати, а на це знову ж таки коштів не було. Тому все, що могло їздити, стріляти чи літати, почали списувати на брухт або експортувати за кордон. Звісно, за дуже сумнівними схемами, але про це детально трохи згодом. Дочекайтесь. Наприкінці дев'яносто першого почала діяти програма спільного зменшення загрози. Її ще називають програмою Нана Лугара за іменами ініціаторів із американського Сенату. За нею країни колишнього Союзу мали знищити ядерну, хімічну, бактеріологічну зброю та інші види зброї масового ураження в обмін на гроші від уряду США. Саме в рамках цієї програми Україна позбулася статусу ядерної держави разом з Білоруссю та Казахстаном. Тут варто наголосити, що наша держава чітко дотримувалася усіх умов щодо роззброєння, може навіть занадто, чого не можна сказати про нашого північного сусіда. Росія отримала за програмою Нанна Лугара вісім мільярдів доларів, але приховала дані про хімічну та біологічну зброю. Та із договору про звичайні сили Росія вийшла вже у дві тисячі сьомому і почала нарощувати озброєння. За рік вона напала на Грузію. Хтось здивований? Я ні. Тобто ми ще й добряче доклались до зміцнення російської армії.
Якщо ми пригадаємо перші роки незалежності, навіть деяку техніку і озброєння ми передавали Російській Федерації як плата боргів за газ, ну і глобально на виконання інших договорів, які у нас були підписані тоді з Російською Федерацією. Досить таким піком, я думаю, стала середина дев'яностих років. Наприклад, лише в дев'яносто шостому році там було порізано або було продано на метали десь декілька тисяч танків і декілька тисяч авіаційної техніки. Це як питання скорочення, в тому числі стратегічної бомбардувальної авіації.
Окреме болюче питання союзної військової спадщини – Чорноморський флот. У жовтні дев'яносто першого Верховна Рада проголошує флот суто українським. Утім, з подачі президента Леоніда Кравчука уже наступного року його несподівано вносять до списків майна Об'єднаних Збройних сил ес ен де, створених для нагляду за ядерною зброєю. Спільне, а отже, має бути розділеним. Суперечки тривали аж до дев'яносто п'ятого року, коли представники України та Російської Федерації таки підписали угоду про розподіл флоту, але на цьому Кремль не спинився.
В дев'яносто сьомому році було підписано договір, який, власне, і визначав перебування Чорноморського флоту Російської Федерації на території України до дві тисячі сімнадцятого року. І тоді ж відбувався ось оцей розподіл. То от ми, ну, м'яко кажучи, отримували набагато меншу частину, якщо мені не зраджує пам'ять, від тих потужностей, які мав Чорноморський флот С С С Р, то ми десь отримали одну четверту частину, причому гір, гірш, гіршої якості, спроможності і тому подібне. Крім того, росіяни весь цей час намагалися перекидати кораблі із Чорного моря, щоб вони точно не дісталися Україні. Вони навіть зараз знімають відповідні пропагандистські фільми. Знову ж таки, якщо не зраджує пам'ять, той же корабель «Адмірал Кузнєцов», який зараз гордістю Північного флоту, він так само був в цей період виведений незаконно з Криму.
Російський флот у Криму став троянським конем. Віктор Янукович, підписавши Харківські угоди і подовживши перебування росіян в Криму в обмін на газ, пішов на іноземну військову присутність, чим підважив наш суверенітет. Але це забігаючи наперед. У жовтні дев'яносто третього Україна ухвалює першу воєнну доктрину, яка формулює концепцію національної безпеки та визначає державну політику в оборонній сфері. Знову наголос на позаблоковості та без'ядерності. Друга редакція доктрини з'явилась уже за президентства Леоніда Кучми у дві тисячі четвертому. Тоді Україна готувалася до президентських виборів, а в Росії за цим дуже уважно стежили. Що тоді відбувалось? Ми зробили хронологію подій у випуску про помаранчеву революцію. Залишимо посилання в описі. Так от, спочатку у доктрині Кучми був пункт про курс на вступ до НАТО. Тоді якраз цим займались наші західні сусіди. Утім, пізніше цей пункт таємничо зник. Чи була це рука Кремля, як кажуть сьогодні, невідомо. Хоча розмови про російський слід почалися раніше.
Найбільш такий етап, коли ми могли б стати ближче, це почалися за під час приходу до влади Кучми вперше. Це після дев'яносто четвертого року. Власне, зараз навіть є розсекречені були документи, здається, датовані дев'яносто сьомим роком, що тоді українська влада була більш готовою до інтеграції з Північно-Атлантичним альянсом. Це викликано багато низкою факторів. Ну, по-перше, Російській Федерації було не до нас, це якраз період активних бойових дій в Чечні, і, відповідно, українське керівництво намагалося використати цей момент.
При цьому ще дев'яносто сьомого Кучма затвердив держпрограму будівництва та розвитку Збройних сил. Програма модернізації озброєнь та реформ була розрахована до дві тисячі п'ятого року. Як ви розумієте, на ділі модернізація та реформи вилились у чергові скорочення та списання техніки. Чисельність З С У зменшили до трьохсот двадцяти тисяч військовослужбовців і ста тисяч цивільних працівників. І якщо увесь цей час чисельність армії неухильно зменшувалась, то охочих заробити на армійському майні аж ніяк. Україна стала одним із лідерів збройового ринку. Ще раз наголошу, Україна, яка сьогодні по всьому світу збирає радянське озброєння, на початку дев'яностих мала величезні арсенали, але нав'язана ззовні думка, що нас оточують самі лише друзі та союзники, на додачу до фінансової скрути та тиску дозволила Києву поставити торгівлю на потік. Як думаєте, що тут було головніше? Можливість заробити чи все ж робота на Росію? Фактично, підготовка до майбутньої війни? Напишіть нам у коментарях, буду вдячна вам за реакції. За даними парламентської комісії, яка розслідувала продажі, тільки за п'ять років з вісімдесят дев'ятого по дев'яносто четвертий Україна продала зброю на тридцять два мільярди чотириста мільйонів доларів. Тут можна натиснути паузу і ще раз подивитись на цю цифру на екрані. Це не набагато менше запланованих видатків на сектор безпеки і оборони у цьогорічному бюджеті воюючої країни. В середньому щорічно зброї продавали на шість з половиною мільярдів доларів.
Продажем займалась понад сотня підприємств, і схеми не були прозорими. Про цих напівлегальних торговців у Голлівуді зняли фільм «Збройовий барон» із Ніколасом Кейджем у головній ролі. Головний герой – це збірний образ українця за походженням Леоніда Мініна та росіянина з українським батьком Віктора Бута. Процес загалом трохи упорядкувала поява наприкінці дві тисячі першого року Державної служби експортного контролю.
Спродування зброї, обслуговування, власне, совєтської зброї, яка продавалася у різні країни, продаж авіації – це всі ті, тобто лазівки, за рахунок чого, ну, живилася корупція в Україні. Армія просто-напросто отак неконтрольовано, дуже швидко, під різними соусами просто-напросто скорочувалася. Більше того, за режиму Януковича навіть опрацьовувалися документи і були, готувалися відповідні проекти рішень. На щастя, Революція Гідності цьому завадила, наприклад, щодо повної ліквідації повітряних сил як виду Збройних сил України.
Що з одного боку була необхідність, гостра необхідність позбутися від цього надлишкового озброєння, і з іншого боку була потреба в тому, щоб забезпечити так званий спеціальний фонд, з якого фінансувався додатково оборонний бюджет. Але, як ми всі розуміємо, що в тому числі були і намагання не зовсім чесного заробітку, і, і корупції.
Немає точно достеменних даних, це точно мільярди доларів, враховуючи, як інколи неконтрольовано відбувався продаж цієї зброї, коли інколи навіть там командири частин і з'єднань по корупційних схемах просто-напросто все це розпилювалося, то точної суми ми навряд чи зможемо встановити.
Основними покупцями були країни, які ще з часів дружби із Союзом використовували радянське озброєння і не могли собі дозволити сучасно. Переважно Африка та Близький Схід – місця, де конфлікти точаться і досі.
Це ті самі ринки, які були в Радянського Союзу, переважно ті ж самі ринки, хоча були доволі екзотичні е, контракти, там, в тому числі Сполучені Штати е, закупали для певних нужд, або ж для своєї армії, або для того, щоб, наприклад, там, передавати чи Афганістану, чи Іраку, ну, коли там проводились їхні операції, коли вони розбудовували їхні національні сили.
Тож рано чи пізно Україна мала опинитись у центрі збройового скандалу. І такий стався і не один. Перший у дві тисячі другому році, коли США звинуватили Україну у продажі Іраку станції радіотехнічної розвідки «Кольчуга». Вашингтон посилався на плівки колишнього співробітника держохорони Кучми Миколи Мельниченка. Скандал був величезним. Америка заморозила фінансову допомогу Україні і пригрозила серйозними санкціями. Київ опинився за крок від світової ізоляції, а президент Кучма став політичним вигнанцем. дві тисячі другого року на саміті НАТО у Празі навіть змінили протокольну мову з англійської на французьку, аби український президент не сидів поруч з лідерами Великої Британії та США.
Зрештою, довести факт продажів кольчуг Вашингтон не зміг. На думку Дмитра Жмайла, за цією операцією міг стояти Кремль.
У дев'яносто дев'ятому році, то от, власне, всі ті події, які відбулися, касетний скандал щодо продав, нібито продаж кольчуги до підсанкційного Іраку, справа Гонгадзе, все це дуже виглядало як такі, знаєте, досить детальні спецоперації Москви для того, щоб нас, власне, відірвати від прозахідного вектору. І от апогеєм такого перелому, власне, зовнішньополітичного курсу, який визначав президент, стало призначення Віктора Медведчука главою адміністрації президента Кучми. І от, власне, з приходом цієї постаті до влади дуже почалося багато негативних змін, в тому числі і в гуманітарній сфері, і в культурній сфері. І потім, якщо ми згадаємо події дві тисячі третього року на Тузлі, ось оце все, власне, і було для того, щоб розвернути нас остаточно у бік Москви.
Якщо говорити, от сказали там історію з кольчугою, ну, принаймні я не бачив тут достеменно доказаних фактів, що цей факт передачі кольчуги відбулася. От, але очевидно, що не на пустому місці, можливо, були десь ці перемовини, які потім американці зірвали. Чи підіграли в цьому росіяни? сто процентів, якщо у них була можливість підіграти, усунути свого конкурента, дискредитувати його, все це могло мати місце.
За часів Ющенка та міністра оборони тих часів Анатолія Гриценка і скорочення, і розпродажі майна тривали. двісті переносних З Р К, шістсот дев'яносто вісім танків, тисяча триста двадцять два Б М П, двісті дев'яносто чотири зенітно-ракетні комплекси, сто дев'яносто два літаки, п'ятдесят шість вертольотів, вісімнадцять тактичних ракетних комплексів «Точка» і вісімдесят чотири тактичні ракети. Я не можу припинити думати про те, як зараз нам бракує кожної одиниці з цього переліку. За Ющенка стався наступний гучний міжнародний скандал. дві тисячі восьмого року сомалійські пірати захопили суховантаж «Фаїна». тридцять три танки Т сімдесят два, реактивні системи залпового вогню Б М двадцять один «Град», вогнепальна зброя та інше устаткування було офіційно призначене Кенії, але нібито йшло Південному Судану, який якраз боровся за незалежність. І йшло в обхід ООН. Через чотири місяці корабель викупили у піратів за три і два мільйони доларів. І хоча Кенія ручалася, що це для неї, в іміджі України з'явилась ще одна пробоїна. До всіх попередніх, які вказували на ненадійність України у військовому плані, сюди ж влучання ракети «Точка У» під час навчань у житловий будинок у Броварах, збиття російського літака Ту сто п'ятдесят чотири під час спільних з Росією навчань в Криму та трагедія з військовими літаками в Скнилові під час авіашоу. Україну звинувачували у передачі технологій Ірану, участі в операціях в Анголі та військово-технічних перемовинах з лівійським диктатором Муаммаром Каддафі. Про нього у нас також є випуск під відео. Всі посилання згадані у цьому параграфі.
Україна мала е, Велику, велике число спеціалістів, задіяних в радянському В П К. В той момент, в дев'яностих, практично весь цей оборонно-промисловий комплекс, який був в Україні, на дев'яносто відсотків вмер. Люди залишались без роботи, спеціалісти, висококласні спеціалісти, які раніше отримували хороші зарплати, також залишалися не при ділі. Особливо в період дев'яностих років були, скажімо, факти того, що цих спеціалістів перекуповували на дуже хороших умовах, які могли потім допомагати чи Ірану, чи Північній Кореї в розвитку їхніх ракетних озброєнь.
Коли Кучма постачав зброю Македонії в македоно-албанському конфлікті, все це намагалося, от, власне, підсвічуватися як негативний інтерес. Тобто там, де Україна робила ось такі кроки, все це дуже чітко висвітлювалося на Захід, і це от, е, і творило міф про Україну як Україну failed state, що це корумпована держава, де тут бандитські клани, і, відповідно, ця країна, це точно вона не заслуговує бути частиною ні Європейського Союзу, ні Північно-Атлантичного альянсу.
Хоча Ющенко вважався прозахідним політиком і мав непоганий кредит довіри у західних партнерів, на саміті НАТО дві тисячі вісім Київ чекав холодний душ. Україна була мов самотній воїн на відкритій місцевості, у спину якому дихали ворожі сили. Однак щойно цей воїн опинився за кілька кроків від надійної фортеці, виявилось, що ворота зачиняються через розбіжності між її захисниками. Це про відмову Україні у П Д Ч, пише історик Сергій Плохій у книзі «Російсько-українська війна».
Коли ми в Бухаресті ледь не отримали статус ну, П Д Ч, плану дії щодо членства в НАТО. І от, власне, це так само була, на мою думку, досить таки спланована операція Москви, в тому числі і з підкупу українських чиновників. І, ну, зараз є навіть з'явилися інформація, документи, що багато високопоставлених офіцерів ГРУ отримали тоді нагороди за те, що Україна, власне, не стала ближче до НАТО хоча б на один крок.
Що казати про законспірованих офіцерів ГРУ, якщо в українському уряді часів Януковича безпекою та обороною відкрито займалися росіяни? Наприклад, голова С Б У Олександр Якименко, який і почав антитерористичну операцію проти Майдану.
Про Лебедєва Соломатіна, який також був один таємним російським громадянином, другий відкрито російським громадянином. Це вже пряма відповідальність Януковича, тому що він їх призначав, чи йому їх призначили. Якщо ми намагаємося шукати зраду, шкоду якусь у тих дев'яностих роках чи початку двохтисячних, то тут я не став би дуже акцентувати увагу на тому, що хтось міг діяти в той час в інтересах Росії. Просто Росія в той час не розглядалася як імовірний противник більшістю, я підкреслюю, переважною більшістю політичних лідерів.
Та і перший його ставленик Михайло Єжель, хоча й мав український паспорт, також відзначився роботою на ворожий табір. Він займався підготовкою і проштовхуванням харківських угод, які я вже згадувала. Угоду у парламенті ратифікували через коліно, попри бійку нардепів і протести.
Єжель, звісно, активно списував майно. Тисячу танків, двісті п'ять БТРів, сто двадцять сім бойових літаків, двадцять дев'ять бойових або транспортних вертольотів, двадцять дев'ять ракет до установок С триста. У березні дві тисячі шістнадцятого йому повідомили підозру за передачу приватній компанії двох важких бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С. Але він, звісно ж, уже був за кордоном. Крім продажів і скорочень, були і диверсії. Тоді це могло виглядати як випадковість чи халатність, але зараз сумнівів у тому, що все це відбувалось на замовлення Москви, у мене уже нема. У період з дві тисячі третього по дві тисячі дев'ятнадцятий роки в Україні зафіксовано чотирнадцять випадків пожеж та вибухів на арсеналах. Було знищено десятки тисяч тонн різноманітних боєприпасів. Саме у часи Януковича армія була доведена до катастрофічного стану. Загалом у період з дві тисячі п'ятого по чотирнадцятий роки розпродано військового майна, техніки та зброї майже на два мільярди доларів. Це цифра зі звіту ге пе у. Рівень забезпечення військ основними видами озброєнь та техніки не перевищував п'ятдесят відсотків. Тож неважко уявити, в якому стані Україна зустріла початок російської війни проти України у лютому дві тисячі чотирнадцятого року.
Я тут процитував би тодішнього міністра оборони України Ігоря Тенюха, який сказав на тому таємному засіданні про те, що на той час Україна зустріла російську агресію першу в Криму, маючи п'ять тисяч боєготових захисників з ста двадцятитисячної армії. Це навіть менше п'яти відсотків. Очевидно, що це близько до розвалу. В Україні армії на той час практично не існувало.
Дуже багато високопосадовців, які тоді відмовлялися виконувати накази Києва, говорили це тим, що в дві тисячі чотирнадцятому році в нас було лише п'ять тисяч боєздатних частин, які готові виконати бойовий наказ. Це абсолютно не відповідає дійсності, бо лише з Криму залишилися вірними присязі дев'ять тисяч військовослужбовців, які вийшли на материкову частину України. На жаль, більша частина, звісно ж, лишилася, але, наприклад, підрозділи внутрішніх військ ем ве ес, теперішні, які, на основі яких формувалася Національна гвардія, там відсоток був більше п'ятдесяти відсотків, значно більше, вони вийшли на підконтрольну частину території України. Так само вийшло декілька тисяч військовиків Збройних сил України. Тобто всі ці, ну, військові, вони обра-, зробили свідомий вибір.
Попри знекровлення нашої армії, у дві тисячі чотирнадцятому сталося те, що російська влада не врахувала. На захист України стали добровольці. Збройні сили України зробили шалений ривок уперед у дві тисячі двадцять другому. На допомогу кадровим військовим, які зробили неможливе, знову прийшли добровольці. Російська агресія не залишила нам іншого вибору, як розвивати власні збройні сили та розгортати держзамовлення у свого ж ве пе ка.
Істотно зросло фінансування армії, оновлено систему управління, створено нові роди військ, сили безпілотних систем, ес о та Де Ше Ве, реанімовано державні програми з виробництва озброєнь. У Зе Ес У з'явились десятки зразків зброї від союзників, від джавелінів і байрактарів до еф шістнадцять та систем «Петріот». Так, не все гладко і швидко, як би нам усім хотілося. Ми все ще чекаємо на власну балістику і технологію збиття шахедів дронами, але українці вірять у Збройні сили. У вересневому опитуванні Центру Разумкова майже дев'яносто два відсотки опитаних підтримують Зе Ес У. І резюмувати я хочу словами вдячності тим, хто, попри всі проблеми, зараз боронить Україну, і тим, хто всі ці роки не давав повністю знищити наше військо. Ви так само можете написати слова подяки у коментарях. Дякую, що додивились до цього місця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наші YouTube-канали і до зустрічі у новому параграфі.